Вітаю всіх на огляді простору I Choose to Be. Цей простір створений для вас з думкою про те, щоб знайти те, чим ви дійсно хочете займатися, щоб знайти себе в деяких моментах, щоб допомогти вам сфокусуватися на своїх цілях, на своїх бажаннях і не здаватися на шляху до них. Сьогодні я вам покажу, що вміщає в себе цей простір, чому він вам потрібен. Основне питання, яке полягає в основу цього простору: якщо тобі не потрібно було б заробляти, чим би ти хотіла займатися? Це питання взяте з книжки «Кафе на краю світу». Цей простір взагалі навіяний цією книжкою, щоб знайти свою основну місію в житті і йти до цієї цілі. Тут одразу в нас є блок «Місія», там, де ми коротко прописуємо свою місію в кількох словах, і одразу ми звідси потрапляємо в блок, де ми знайшли цю місію. У нас тут є ціла вправа, як її правильно знайти, як її правильно прописати, з чого вона складається. До того, як ми дійдемо до цієї місії, ми пройдемо кілька шляхів, тож це не одразу ми пишемо свою місію, виходячи з одного питання. В нас тут є ціла система побудована для того, щоб її віднайти. Я буду показувати все по порядку, з того, як потрібно, хотілося б, щоб ви починали цей простір, до того, як ви можете починати для себе з чого завгодно. Ми починаємо з пошуку місії. В нас тут є ціла сторінка, на якій прописано пошук місії, пошук ваших сильних сторон, ваша візія, ваша місія. Почнемо з пошуку місії. Це вправа. Тут є цілий комплекс вправ для самопізнання. Це питання з книжки, на які ви шукаєте відповіді. Це метод 5 чому, тобто ви ставите собі питання і кожен раз відповідаєте, і кожен раз продовжуєте, типу, чому? Чому я хочу відкрити свій бізнес? Чому я хочу бути незалежним? І з кожної відповіді ви ставите це питання чому? І далі знаходите свої відповіді, які є основою для того, щоб знайти вашу місію.
Що я любила в дитинстві? Це теж вправа, коли ви згадуєте, що ви любили в дитинстві, чим би ви хотіли займатися, чи співпадає ваші бажання зараз і ваші бажання тоді, чи подобається те, чим ви хотіли займатися в дитинстві, але в дорослому житті чомусь пішли не за цією своєю дитячою мрією. Які проблеми в світі я хочу вирішити, тобто до вирішення яких проблем ви хочете бути причетними, як ви хочете, для чого вам це, як ви хочете це робити, що ви можете зробити від себе зараз, щоб вирішити цю проблему. Тут в нас також є перелік цінностей, коли ви не знаєте, точніше, ви не можете сказати точно, які у вас є цінності, ви можете скористатися цією підказкою і вибрати для себе цінності, які вам відповідають, щоб глибше себе пізнати і розуміти, на чому будується ваша філософія життя, на яких цінностях, на яких мотивах, що ви хочете нести в цей світ. Ваші сильні сторони. Це теж вправа на визначення сильних сторін. Тут є тест. Також тут є, ви розписуєте сильні сторони, які ви про себе знаєте, сильні сторони, які вам підсвітив тест, і сильні сторони, які є у вас на думку ваших оточуючих, на вашого близького або дальнього кола. Ви можете у них просто запитати і виписати для себе сильні сторони, які вам дійсно допоможуть рухатися до своєї мети. Також ми прописуємо свою візію. Тут є питання-навігатори, тут є табличка, де включені ці питання, ви пишете на них відповіді і потім вже формуєте свою візію. І далі ми переходимо до місії. Тут ви вже на основі тих вправ, які ви проробили до цього, ви прописуєте свою місію. Ви можете її написати не одразу, ви можете її написати як чернетку, потім повернутися, перечитати, ще раз переписати. Це не буде швидко, ви повинні це одразу розуміти.
Потім у нас йдуть робота над сферами життя. Тут колесо балансу. Ми визначаємо для себе сфери життя, і це колесо, воно незвичайне. Ми не просто один раз визначили для себе сфери життя. Ми будемо повертатися до цього колеса кожного місяця. Тут, коли ви проставляєте місяць, у вас буде потім змінюватися це колесо, можна буде порівняти це колесо ось за жовтень, листопад, тобто на протязі року ви будете бачити, як змінюється ваше колесо, який місяць, які сфери життя просідають або навпаки мають піднесені оцінки, що вам не прийшлося над ними працювати, ви будете розуміти, що цьому сприяє, відслідковувати цей баланс. Тут є також питання, які допоможуть вам визначити оцінку, зрозуміти, які дії потрібно зробити, щоб покращити це, які у вас є перешкоди. Тобто ви будете постійно аналізувати своє життя і розуміти, що, куди і як ви рухаєтеся. Також тут є мапа бажань. Це мапа, куди ви можете додавати свої бажання. Також можна додавати сюди фото. Тут можна обрати сферу життя, до якої відноситься це бажання. Ви можете також обрати, додавати сюди посилання на ваші бажання або просто гарні картинки. Тут мапа бажань є в двох виглядах. Ви можете для себе обрати, що вам більше подобається, і вже від цього формувати свою мапу бажань на новий рік. Планування. Тобто з тим, що ми проробили, нам потрібно розуміти, як нам рухатися до своєї мети, що нам потрібно робити. Я тут поєднала кілька методик планування, тобто ми можемо брати це через сфери життя, я вже показувала, що ми там теж можемо ставити якісь цілі і досягати їх. Тут також є методика SMART, методика 12 тижнів та довгострокове планування. Кожна ця методика має свою табличку, тут вона в різних виглядах, можна буде відслідковувати свій прогрес, розуміти, куди ви рухаєтеся, який у вас місячний фокус, виносити це все на головну сторінку, тобто ви будете бачити, які у вас є пріоритети, що вам потрібно для цього зробити, ось довгострокові цілі. Тобто і ці всі таблички, вони поєднані між собою. Тобто, коли ви пишете щось в одну табличку, це одразу потрапляє, наприклад, в довгострокові цілі, і ви тут одразу формуєте ціль, на який період життя ця ціль, на рік, на 2 роки, на 5 років, на кілька місяців. Тобто тут можна буде проставляти терміни виконання, відслідковувати прогрес, дивитися, як ваша сфера життя змінюється, що потрібно підтягнути. Тобто тут у вас одразу будується система. Робота над собою – це внутрішні трансформації, які ви можете робити на постійній основі, коли вам цього захочеться або ви будете відчувати до цього потяг. Тобто, наприклад, щоденник запитань усі, а що якщо? Ну, тобто, коли у вас виникає питання, а що якщо я, наприклад, не зможу поїхати в відпустку, що сприяло цьому, які відповіді з'являються на це питання, ну, тобто, шукати вихід з будь-якої ситуації. Коли вам здається, що складно, що руки опускаються, але вам потрібно кудись рухатись, ви можете звертатися до цього щоденника та ставити собі питання, які допоможуть вам знайти вихід. Це блок, в якому ви будуєте те, що ви хочете прибрати зі свого життя. Тобто, наприклад, як втикати в контент в соцмережах забирає багато часу, ви хочете там більше приділяти час навчанню або ще чомусь, і ви використовуєте цей блок для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно прибрати, щоб у вас було більше часу на досягнення ваших цілей. Експерименти. Тут ми пишемо те, над чим хочемо, наприклад, що буде з нашим тілом 30 днів без цукру або 21 день без соцмереж. Тобто ви тут робите опис, ви ставите дату старту, дату фінішу, статус, відслідковуєте прогрес, спостереження, які виникають у вас, коли у вас йде цей експеримент. І все це можна додати до звичок.
Щоденна рутина. Тут не тільки щоденна, тут щоденник усвідомленості, тобто те, що ми пишемо кожного дня. Дата в нас, ось цей щоденник, він винесений на головну сторінку, тобто якщо ми поставимо, наприклад, сьогоднішню дату, у нас на головній сторінці ось тут з'являється сьогоднішній день, тобто який в мене рівень енергії, який в мене сьогодні настрій, і ви одразу бачите, як завершується ваш день, або як починається цей день. Ви завжди можете на це вплинути. Дивіться, список задоволення – це табличка, я зараз покажу її. Це ось список задоволення. Ви звідси можете додати собі кілька блоків, які ви хочете реалізувати на цьому тижні, щоб у вас, наприклад, підвищився рівень енергії, або <clears throat> покращити свій настрій, зробити якісь важливі кроки. Тобто, наприклад, якщо ми ставимо цей тиждень, ось, то в нас одразу виникає це на головній сторінці. І ви вже можете собі ставити в плани на день якісь приємності. Ну, тобто поставити собі одне важливе запитання, і ви можете ось тут в тижневе планування або, ну, місячне планування, кому як більше подобається, ставити собі задачу або ставити собі як те, що потрібно не забути зробити. Щотижнева рефлексія. Це теж, коли буває такий час, що, ну, важкий тиждень видався, там щось не вдалося, і ми починаємо фокусуватися на негативі. Для того, щоб це переводити в позитивне, є такий, що щотижнева рефлексія, щоб ми могли порефлексувати на цей тиждень, що нам вдалося, що було важким, чого ви навчилися, тобто перевести це в ваші якісь позитивні установки, які вам просто трапилися на шляху, а не фокусуватися на тому, що тільки не вдалося.
З приводу, о, з приводу блоку про цілі. В нас тут цей блок є з планування, <clears throat> довгострокове планування, коли ми тут ставимо якусь ціль на рік, наприклад, ем, то в нас це одразу е, виникає тут. Для того, щоб ми не забували, на чому ми фокусуємося. Ми можемо відслідковувати цю ціль, що ми для цього зробили, що нам потрібно для цього зробити. Ми це все розписуємо покроково і можемо відслідковувати наш прогрес. Далі переходимо до блоку «Мій стан сьогодні». Цю частину я вам вже показала. В нас йде трекер звичок на місяць. Він доволі міський. Тобто тут ми поєднуємо з експериментами, якщо нам це потрібно, зі сферами життя, яку сферу життя ми хочемо підкачати, яку звичку випрацювати. Ми можемо це поєднати зі сферами життя і зрозуміти, як на нас це впливає. Тут у нас, щоб ми натискаємо на наші заповнення, і в нас змінюється прогрес, тобто ми це все бачимо в реальному часі. Коли в нас заповнені всі квадратики, у нас тут буде, здається, зеленим. Ви будете бачити, куди ви рухаєтесь, що ви зробили, що ви не зробили, де ви трошки схалявили. І тут нижче йде колесо балансу, для того, щоб ви могли ставити оцінку, наприклад, одразу, щоб ви розумієте, що у вас щось підвищилось, якась сфера життя пішла вгору, ви можете, не заходячи в основну таблицю, ви можете собі оцінку проставляти тут. Ви бачите, за який це місяць, яка оцінка. І одразу її змінюєте, і вона буде змінюватися у головній таблиці. Тобто там у нас теж буде це заповнюватися. Ви можете одразу ось натиснути, перейти до питання, бо ще до якихось можливостей, які вам потрібні саме зараз.
Ось такий огляд у нас простору. Получаєте дуже глибоко в себе. Ви ставите свої цілі, ви відслідковуєте свій прогрес, ви йдете до своїх цілей для того, щоб ви краще розуміли себе. Цей простір створений саме для тих, хто хоче знайти в цьому житті свою основну мету.